Як скористуватися дозатором для дозування лікарських засобів тваринам? Ми беремо шприц, відкручуємо канюлю повністю. Так от. Вкручуємо дозатор. На шприці є градуїровка, в залежності від об'єму. Також градуїровка є на штокі. 0, 1, вона соответствует мілілітрам. Якщо вам потрібно зробити там 5 мл, ми робимо таким чином. Набираємо рідину, яку нам лікарський засіб, який нам потрібно ввести тваринам. Виставили дозу, яку нам потрібно, і вводимо тварині. Другої тварини можемо просто відтягнути назад і ввести другу дозу. І так, третю дозу. Єдине, що треба контролювати лікарський засіб. Або другий спосіб ввести. Ми набираємо рідину, виставляємо дозу, яку нам потрібно, ввели, знову виставили дозу, ввели, знову виставили дозу і ввели.